Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам про посилання на зведену таблицю, про функцію GETPIVOTDATA, получить данные сводной таблицы, та серед відео розкажу про секретну галочку, за допомогою якої можна легко включити або виключити функцію GETPIVOTData. Тому дивіться уважно цей ролик до кінця, щоб не пропустити. Наприклад, у вас є ось така зведена таблиця. І при посиланні на неї посилання приймає вигляд із функцією GETPIVOTData. На російській ця функція називається «Получить данные сводной таблицы». І давайте розглянемо синтаксис цієї формули. Перша частина – це назва поля, по якому дані сумуються. Друга частина – це посилання на першу клітинку цієї зведеної таблиці. В даному випадку це еф три. Далі необхідно буде вказувати поле та елемент до цього поля. Ми тут бачимо, що тут береться поле дата і елемент до цього поля. Це тут вказана функція date, функція дати із цими елементами рік, місяць і день. Ось так Excel перетворює на числовий формат дати. Далі в нас є поле підрозділ, а елемент до нього Миколаїв. Поле товар, а елемент до нього телефон. Якщо я натисну на Enter, то отримаю ось сімнадцять шістсот п'ятдесят два. Що з цією формулою можна зробити? А зробити можна наступне. Я ось тут е, зробив невеличку табличку, і зараз ми з цією функцією попрацюємо. В мене така ідея, щоб назви поля і назви елементу до поля замінити посиланнями на ось клітинки із цієї невеличкої маленької таблички, що лівіше від е, нашої формули. Тому я так і зроблю. Почну для зручності з права, тобто мені необхідно замінити товар. Я його видаляю і посилаюся на клітинку з написом товар. Далі я видаляю телефон і посилаюся на клітинку з телевізор. Далі, ось у мене тут є підрозділ.
І я посилаюся до клітинку під підрозділ, видаляючи слово підрозділ. І аналогічно Миколаїв. І ставлю, і посилаюся на підрозділ Львів. Ось сюди. Далі в мене тут є формула з датою. Я її повністю теж виділяю і видаляю, і посилаюся на інформацію з датою. Далі напис дати також видаляю і посилаюся на назву стовпчика дата. Далі особливість поля поле даних, що тут необхідні лапки. Тому я зараз покажу вам, як це зробити. Але спочатку давайте перевіримо. От я посилаюся на суму, натискаю Enter, і от бачите, що в нас таке, така формула не працює, видається помилка. Що необхідно зробити? Ось тут необхідно поставити подвійні лапки до та після цієї комірки, а також поставити знак AND. Зараз перейду на англійську і ставлю знак AND, і після цієї клітинки формули необхідно поставити знак AND. І натискаємо Enter. І як бачимо, наша форма спрацювала. Тепер давайте закріпимо відповідні клітинки з ось цими заголовками до нашої таблиці, щоб при пересуванні цієї формули донизу посилання на ці клітинки вони не здвигалися донизу. Для цього нам необхідно встати на ось цю клітинку і натиснути на клавішу еф чотири або вручну додати, додавати з клавіатури знак долару. Але зручніше натискати клавішу еф чотири і одразу з'являються два долари там, де нам необхідно, тобто до назви колонки та після назви колонки. І натискаю на Enter. І не забуваємо закріпити першу клітинку у формулі і двадцять, натиснувши еф чотири. І тепер протягую донизу. І як бачимо, в нас ці значення змінилися. Ну, от в мене тут є ось такий перелік, випадаючий перелік, і я можу його змінювати, і наші дані, вони теж тут змінюються. Наприклад, я хочу по підрозділу Харків вивести ось цю інформацію, ось цю суму по продажах за березень. А якщо мені необхідно за квітень, то я натискаю тут, виправляю на квітень, натискаю Enter, і, на, і мої дані інтерактивно змінюються. Отже, як бачите, при доробці цієї формули із посиланням на усі відповідні а, значення, в нас ці дані інтерактивно змінюються. До речі, хто не дивився, як зробити випадаючий список, в мене є окреме відео про це, посилання буде в правому верхньому куті. І наостанок, про той секрет, про який я вам хотів розповісти, це відключення цієї функції GETPIVOTData. Справа в тому, що не завжди необхідно посилатися на зведену таблицю, і щоб було таке довге посилання із функцією GETPIVOTdata. Тому, звичайно, що можна написати вручну. Наприклад, мені необхідно зробити посилання на джей п'ять, там де навушники та Львів. Тому можна, в принципі, з клавіатури ввести джей п'ять. І ось наше посилання, воно є, і воно має звичайний вигляд, який нібито зроблений на посилання без цієї зведеної таблиці. Але є секретна галочка, яка відключає цю функцію. Давайте я розкажу, де вона знаходиться. Нам необхідно стати в будь-яке місце зведеної таблиці, перейти на вкладку «Аналіз зведених таблиць». Ось тут є пункт «Параметри», але натискаємо поряд з цим пунктом на ось цю випадаючу стрілочку. І ось тут є пункт «Створити GetPivotData». Тут галочка встановлена, але її необхідно зняти. Ми її зняли, давайте перевіримо, впевнимося, що ми її зняли. Як бачите, тепер тут галочки немає. І тепер давайте спробуємо е- зробити посилання на зведену таблицю. От бачите, тепер я можу робити посилання на цю зведену таблицю як на звичайний діапазон даних без зведеної таблиці. Де це може знадобитися? Це може знадобитися, коли необхідно е, дуже швидко порівняти дві зведені таблиці. У мене тут є в прихованих стовпчиках невеличка зведена таблиця. І тепер я зроблю з цієї таблиці таку ж маленьку, прибираю підрозділи і дати ставлю у фільтри. І тепер в нас тут майже ці зведені таблиці, вони однакові. І тепер встановлю ось сюди, наприклад, буде в мене травень. І коли необхідно швиденько порівняти дві зведені таблиці, то це в нас буде дуже легко виходити. А якщо в нас буде стояти ось тут ця галочка «Створити GetPivotData», до речі, після натискання цієї галочки в нас вигляд усіх формул він не змінюється. Він залишається таким, який був до наших маніпуляцій з цією галочкою. І давайте тепер подивимося, який саме вигляд в нас приймає формула при натисканні цієї галочки. Бачите, в нас ось ця формула, вона із функцією GetPivotData. І коли я протягую донизу, ці дані вони не змінюються. А щоб вони змінювалися, необхідно все ж таки прибрати цю галочку і зробити звичайне посилання однієї таблиці мінус іншу. Протягую донизу. І ось саме для такого оперативного аналізу я і використовую цю галочку. До речі, хто знає, для чого її ще можна використовувати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Побачимось!